Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із твором Діани Амфт «Як полюбити павученя». Амфт Діана – німецька актриса і автор дитячих книг. Є серія про павучків. Народилася сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Німеччині. Перед прочитанням твору давайте ознайомимось з деякими словами, які слід читати правильно. Павутиннячко, скрикнули, співчутливо, попростувала, спантеличена, почимчикувала. Спробуйте самі. Повторіть. Ознайомимось із скороченою версією цієї казки «Як полюбити павученя». Маленька павучинка Леле вперше самотужки сплела павутиннячко, але чомусь не раділа цьому. Вона сиділа і думала, і раптом, щось надумавши, побігла до матусі. «Мамо, – запитала павучинка Леле, – чому люди нас бояться?» «А чому ти вважаєш, що вони нас бояться?» – здивувалась мама. «Сьогодні повз моє павутиннячко проходили люди. Коли вони побачили мене, то голосно скрикнули: «Ой, Леле, гидота яка!» І повтікали, пояснила засмучена павучинка. «Знаєш, серденько, – сказала на те мама співчутливо, – на деякі питання не так просто відповісти відразу. Але якщо допитлива павучинка ставитиме багато запитань, то зможе знайти власні відповіді. Леле замислилася. Раптом їй дещо спало на думку, і вона, сповнена піднесення, попростувала до дядечка Довгоноса. «Дядечку Довгоносе, чому люди нас бояться?» – спитала Леле. «Це дуже просто, – посміхнувся дядечко Довгоніг, – бо не можуть зрозуміти, як ми так елегантно пересуваємося на вісьмох лапках, а вони спотикаються навіть на своїх двох ногах. То через це люди нас бояться? – здивувалась маленька павучинка і спантеличена пішла до свого двоюрідного брата Пуньки. «Пунько, чому люди нас бояться?» – запитала його Леле. «Не знаю, – відповів Пунька. «Знаю лише, що я сам їх боюсь. Але варто мені уявити, буцімто в них теж є рідня, як от у нас, двоюрідні брати, сестри, а може навіть молодші братики чи сестрички, як мій страх минає». Павучинці Леле сподобалась відповідь Пуньки більше, ніж дядечка Довгонога. Але вона хотіла дізнатися ще більше і вирушила далі до тітоньки Ігітти. «Тітонько Ігітта, – звернулася до неї павучинка, – чому люди нас бояться?»
Ох, знаєш, припинила розгойдуватись у своєму павутинні тітонька Едіта, я раніше теж так вважала. Я мешкала тоді в ошатній дитячій кімнаті, але люди зруйнували мій будиночок. Відтак я змушена була перебратися на двір, до поштової скриньки, і тепер юнак, що розносить пошту, щоранку дуже приязно вітається зі мною. Можливо, люди бояться нас тільки тоді, коли ми оселяємося в них вдома, подумала маленька павучинка Леле. І з такими думками вона вирушила до свого найщирішого друга Чхачка. Чхачочку, чому люди нас бояться? Запитала Леле. Чхачок саме розширював павутиння і аж здригнувся від несподіванки. А тоді, гучно чхнувши, упав і з ніг до голови заплутавшись у власному павутинні. Ой, пробач, я ненавмисне. Хто знав, що ти так налякаєшся? Вибачилася павучинка. Пусте, відказав Чхачок. А наразі маєш відповідь на своє запитання. Вони нас бояться, бо ми рухаємося абсолютно безгучно. Люди не здатні почути нас. А ми раптом безгучно гульк і вигулькуємо. Звісно, вони жахаються. Павучинка серйозно замислилась, але навіть така відповідь не задовольнила її цілковито. І вона почимчикувала до Муккі. Муккі, чому люди нас бояться? Запитала павучинка Леле. Перервавши гімнастичні вправи, Муккі на мить замислився. Тоді помилувався на свої м'язисті лапки і авторитетно мовив. Напевне, тому, що ми такі сильні й хоробрі. До того ж ми здатні видертись, куди тільки нам заманеться, і на будь-якій висоті натягти своє павутиння. Усе це справляє враження, усміхнулась павучинка, вирушаючи в путь до своєї двоюрідної сестри Белли. Белло, чому люди нас бояться? Запитала павучинка Леле. Ох, не треба вірити геть у все, що кажуть інші, спокійно проказала Белла, розчісуючи гребінцем своє русяве волосся. Що ти маєш на увазі? Здивовано перепитала павучинка. Я чула, буцімто вони нас недолюблюють за те, що вважають потворними. Але, щиро кажучи, я не можу такого навіть уявити, пояснила Белла, поправляючи свій рожевий бантик. Я теж не уявляю, погодилася Леле і вирушила до художника Міро. Міро вибухнув веселим сміхом. Вони ані трохи нас не бояться, запевнив він павучинку. Вони в захваті від нас. Подивися на мій будиночок.
Люди вважають його витонченим витвором мистецтва. Іноді, коли вранішня роса тремтить на шовкових ниточках павутиння, люди подовгу стоять перед ним, милуються і не можуть відвести очей. Так, павутиння завжди гарно виблискує, гордо підтвердила Леле і попростувала до бабусі Ерни. Бабуню Ерно, чому люди нас бояться? Запитала Леле. Я не знаю, моє миле дитя, сказала бабуся Ерна, відкладаючи своє плетіння. Та якщо ти комусь не до вподоби, це ще не означає, що ти теж мусиш його недолюблювати. Що ти маєш на увазі? Спантеличено перепитала павучинка. Ми маємо всіх сприймати такими, якими вони є, лагідно відповіла бабуся. Можливо, деякі люди нас вважають чудовими, а ми ж насправді такі і є. Леле обміркувала почуте. Така відповідь видалася їй переконливою. Вона усміхнулася бабусі і вирушила додому. То як? Вдалося тобі знайти відповідь? Гукнула здаля матуся. Мені здається, що ми боїмося тільки того, що для нас незрозуміле, відповіла Леле. Можливо, якщо все сприймати таким, як воно є, страху не залишиться. Моя люба маленька павучинко, розчулено вигукнула мама, тобі пощастило знайти чудову відповідь. Я люблю тебе, серденька, саме такою, яка ти є. І я тебе також, матусю. Тож, дайте відповіді на такі запитання. Про що хотіла дізнатися павучинка Леле? З ким зустрілася Леле, шукаючи відповіді на своє запитання? Які відповіді вона почула? Яка відповідь сподобалась тобі? Поясни, чим саме. Як ви зрозуміли слова бабусі про те, що всіх треба сприймати такими, якими вони є? Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Ваше домашнє завдання – прочитати сторіночки дев'яносто шість дев'яносто дев'ять, відповідати на питання, переказувати текст. Спробуйте прочитати в ролях. Намалюйте карту подорожі павучихи. Дякую за урок. На все добре, до побачення!